За 3 роки місто відремонтувало лише кілька архітектурних споруд та розробило документацію для реставрації ще трьох. Так, департамент культури Одеської міськради відзвітував про виконання плану реставрації, прийнятого ще в 2022 році. Найбільша проблема – відсутність нового плану, через що Одеса може лишитися міжнародної підтримки. Чиновники так і не спромоглися його створити, хоча Одеса знаходиться в списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО під загрозою. На вашу думку, чи достатньо Геннадій Труханов та його команда дбають про культурну спадщину? Та чи можна поквапити чиновників, щоб Одеса не залишилася без відновлення?
Можливо, змінити треба чиновників, особливо мера Одеси. Я думаю, тоді все буде, можливо, трошки краще або дуже краще. Дуже гарно, але розвалюється все. Боїшся ходити, бо попадає на тебе. І ти дивишся або наверх, або вниз, бо теж бруківка, або типу кладка, теж там везде ями. Я прям собі нафоткала, бо я така, ти ходиш і якщо що, можеш собі ножку зламати.
Громадянська думка в першу чергу має тиснути. Якщо прямо ви цим прямо займаєтесь, то створюйте якісь організації, зони впливу. Мене дуже вражає занедбаність. Але я не можу сказати, що саме на цю занедбаність потрібно виділяти бюджетні кошти. Якщо це ЮНЕСКО, якщо це і іноземні кошти, то, звичайно, цільові надходження мають бути, якщо це можливо.
Що треба зробити нам, переміжним городянам, щоб поквапити трошки наших чиновників, щоб вони якось зрозуміли, що поки нам виділяють такі кошти, а чому цим не скористатися. Культурна спадщина дуже гарна, але якби трошки більше приділяти уваги для того, щоб реставрувати фасади наші старі, було б дуже гарно.
Ну, я сподіваюся, що є свідомі люди у нас, ті, які мають право голосу, які можуть на це повпливати і трошки похвапити чиновників, щоб вони про це потурбувалися. Переважно все-таки ми бачимо, що балкони падають і в більшості вони перекриваються і просто далі нічого з цим не робиться.
Ну, громадську діяльність активізувати, можливо, да, щоб люди більше включалися в цей процес. Але було б добре, коли б люди цим цікавилися і були більш дієвими. Да. Можна вплинути. Було б бажання, завжди можна вплинути на владу і треба на неї впливати.
Втрачаємо цю автентичність одеську. Єдиний вихід – це, мабуть, змінити чиновників. Я люблю Одесу, мені подобається тут. І дуже шкода, що така розруха.
Занепадає місто, є таке. Да.
Да. Мало що війна, так ще й роками це все <laughs> надбання наших предків, воно все може просто в один прекрасний момент зникнути.